Будемо молитися за сім'ї свої. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми просимо Тебе за себе, за свої сім'ї. Написано, що ми в благословенні, без проклять. Коли ми слухаємо гласа Господа, тоді Господь вообще нас так е, благословляє. А от написано в Второзаконні, коли не слухаємо, то там прокляття. І я не то, що там воодушевляю чи лякаю, мої слова навіть для себе треба, коли вони соответствують Слову Божому, то вони мають якусь силу. Це можна почитати в Второзаконні. І ми будемо молитися зараз. Господи, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Ми просимо Тебе, Господи, благослови, Боже, нас, наших дітей, потомків, щоб слухали гласа Господа. Даже вот так красиво елочки, звезда вже, скоро Різдво. Ми просимо Бога благословить нас своїм присутствием, всім Божим, всіми обіщаннями. І для цього написано, треба слухати гласа Господа, щоб Господь благословив при вході, при виході, дом, щоб був виноградник. Це все воля Божа. Все, що ми так хочемо мати, от навіть коли ми в мірі, отак оце різними путями достигаємо там гроші, гроші, лічна життя, щоб була, все стараємося, як у людей, все Бог може дати. Тільки для цього нам треба поважати Слово Боже, ходити путями Божими, заповіді Божі, щоб були цінні, щоб було цінне все зв'язане, що з Богом. Ми молимося за себе, я за себе, за свою сім'ю і прошу Бога іменем Ісуса Христа, Єшуа Машиаха, сили Божої повиганяє все те, що не від Бога, і дай все те, що від Бога. Слава Отцю, Сину, Духу Святому.